Львів шістнадцятого століття був містом, де перепліталися культури і традиції, а в серці середньовічного єврейського кварталу розташувалася синагога «Золота Роза». Це була не просто будівля, а символ громади, яка внесла величезний внесок у розвиток міста. Її зведення тисяча п'ятсот вісімдесят других — тисяча п'ятсот дев'яносто шостих роках стало можливим завдяки Ісааку Нахмановичу, багатому купцеві та голови єврейської громади. Архітектор Павло Щасливий та його помічники створили унікальну споруду, яка поєднала Ренесанс і готику. Назва «Золота Роза» має кілька версій. За однією з них, невістка Нахмановича, пожертвувавши собою, допомогла громаді отримати дозвіл на будівництво. Інша версія пов'язана з працею рабина Давида Галеві, який часто молився тут. Ці історії підкреслюють глибокий зв'язок цієї пам'ятки з духовним життям громади. Синагога була невеликою, майже квадратною в плані одинадцять на дев'ять метрів, але вражала своєю внутрішньою величчю. Головна зала перекривалася готичними хрещатими склепіннями, що спиралися на ренесансні консолі. Підлога була заглиблена, щоб дотриматися правил, згідно з якими синагога не могла бути вищою за храми міста. Фасади прикрашали аркатурний атик із волютами і зубцями, а всередині зберігався Арон Гакодеш – портал для зберігання священних сувоїв. Попри свій статус і значення, синагога постійно стикалася з труднощами. Католицька церква забороняла її будівництво. А коли вони таки було завершено, король Сигізмунд третій намагався передати її ділянку єзуїтам. Судові суперечки тривали роками, і лише у тисяча шістсот дев'ятому році сім'ї Нахмановича вдалося повернути синагогу. Та найбільший удар стався у серпні тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли нацисти під час окупації знищили Золоту Розу разом із десятками інших синагог Львова. Це був акт не лише фізичного руйнування, а й спроба стерти єврейську культуру з пам'яті міста. Золота Роза – це більше, ніж архітектурна пам'ятка. Вона символізує багатокультурне минуле Львова і нагадує про трагедію, яка спіткала єврейську громаду. Руйнування таких святинь – це не лише втрата для певної культури, а й удар по всьому суспільству. Антисемітизм, який стояв за такими діями, є прикладом того, як ненависть руйнує не лише життя людей, а й знищує їхню історію та спадщину.
Сьогодні залишки синагоги є частиною меморіального комплексу «Простір синагог Львова». Це місце покликане нагадувати про важливість пам'яті, толерантності та соціальної відповідальності. Адже тільки через усвідомлення минулого ми можемо побудувати майбутнє, де повага до культурної різноманітності стане основою суспільства. Кожен, хто відвідує Львів, має зупинитися біля цього меморіалу. Руїни Золотої Рози говорять до нас про втрати, які не можна забути, і про уроки, які зобов'язані винести. Це не просто історія єврейської громади, це історія людства про біль, боротьбу і надію на краще.